Київ, який він сьогодні? Величезна кількість висоток, вирубані парки і напівзаконні будівництва. Але чи є в цього хаосу обличчя? Їх багато, а одне з них – Борис Работнік. Це він очолює департамент будівництва та житлового забезпечення КМДА. Його підлеглі один за одним отримують корупційні підозри. Чому в Києві досі не впоралися зі справжнім домом-вбивцею? Та чи правда комунальники не соромляться розкрадати на людях, які пережили ракетні удари росіян? Розповімо вже за мить. Борис Работнік народився 14 жовтня 1966 року в Києві. Так, саме на Покрову. У 17 років пішов в армію, де пробув найближчі 10 років. Тоді ж здобув вищу освіту у військово-повітряній академії Жуковського в Москві і став інженером-механіком по літаку і двигунам. Молодий Работнік вирішив працювати не за спеціальністю. Декілька місяців пропрацював у компанії «Торгрічтранс» спеціалістом зовнішньоекономічних зв'язків. Після цього у 1994 році Работнік почав працювати у відомому всім киянам КП «Житній ринок». Там він затримався вже надовго, аж до 2007 року. Далі Работніку запропонували досить престижну посаду в ТОВ «Макс Трейд». Він став комерційним директором у фірмі, яка пізніше стала головним постачальником уніформи для службовців МВС та на той час міліції. Тоді фірма заробила на державних тендерах десятки мільйонів гривень. Далі працював у Державній авіаційній адміністрації та Державному земельному кадастрі, але недовго. Наступною кар'єрною сходинкою Бориса Работніка стала посада першого заступника начальника Київської міської філії того ж Центру земельного кадастру. Пробув він ним аж до жовтня 2014 року. Що цікаво, разом із ним тоді працював чинний заступник голови КМДА Петро Оленич, який в минулому році отримав, вгадайте що? Правильно, підозру від НАБУ, а також це саме він нещодавно заснув під час сесії Київради. Та перейдемо до нашого героя. Далі Работнік згадав про свою першу освіту і працював начальником в ДП «Міжнародний аеропорт Бориспіль». Паралельно Работнік вирішив балотуватися до Київради від партії «Наш край», але невдало. В червні вже цього року за позовом СБУ суд заборонив партію «Наш край» як проросійську, колаборантську та в сухому залишку партію зрадників. Після невдалої спроби балотування Работнік вирішив іти ще вище, буквально вище, в Державне космічне агентство України.
До грудня 2017 року він очолював там один з відділів. Цікавіше попереду. Після своїх космічних справ у 2015 році Работнік перейшов до державного концерну «Укроборонпрому» в київський завод «РАДАР». Работнік там обійняв дуже пікантну посаду, став заступником гендиректора. У 2019 році Держаудитслужба перевірила діяльність підприємства і виявила купу порушень. Так, наприклад, у часи замголовування «Радаром» начальство Работніка нараховувало необмежені винагороди членам наглядової ради заводу, які паралельно керували Укроборонпромом. Окрім цього, аудитори також виявили так, співпрацю з РФ. А трохи згодом начальнику нашого Работніка, гендиректору заводу «РАДАР», прокуратура повідомила про підозру за знищення 9 державних будівель. Після такого дуже гучного скандалу Работнік почав підшукувати собі нове тепле гніздечко. Літаки, космоси, що далі? Ну, звісно ж, КМДА. Отож, з 25 червня 2021 року наш герой головує в Департаменті будівництва та житлового забезпечення КМДА. До речі, контролює і координує діяльність цього департаменту заступник голови КМДА В'ячеслав Непоп. Його ім'я фігурувало в багатьох столичних скандалах. І сумнівна забудова висотками території НАУ, і знищення парків та озер, і розкрадання на будівництві зоопарку, які правоохоронці так і не зуміли довести. Детальніше дивіться про нього в нашому досьє від КиївВлади. Отже, департаменту, який очолив Работнік, підпорядковується декілька КП з дуже цікавою судовою історією. І хоч Работнік особисто не фігурував у корупційних справах, але у підконтрольних йому КПшках постійно відбувається якийсь треш. То в однієї КПшки десь випарувався майже лям на відновлення будівлі, в яку поцілили росіяни, то директор іншої КПшки отримує підозру за розтрату 21 мільйона гривень. І не просто чергову розтрату, а на будівництві нового житла для людей, які живуть у будинку вбивці, який буквально є розсадником туберкульозу, грибкових пневмоній та онкологічних захворювань. Ще цікава історія була з КП «Житлоінвестбуд» УКБ, яка підпорядковується департаменту Работніка і нерозривно пов'язана з вище згаданим Непопом. Тоді на землі, яка належала Міністерству оборони, раптом змінився власник, а на території почали рости чергові свічки. Що ж, або Работнік зовсім не знає, що за треш відбувається у підконтрольних йому КПшках, або просто ні в чому не може відмовити своєму босу. Згідно з декларацією про майно і доходи за 2023 рік, Борис Работнік має дві квартири в Києві, одну з яких купив у 1998 році за 10 гривень.
Також має гараж, щоб зберігати свою Mitsubishi Eclipse 2.0 2021 року, яку тоді ще придбав. Работнік також володіє двома земельними ділянками в Обухівському районі, які придбав у 2010 році. Його дружина, Работнік Ольга Юріївна, є власницею ТОВ «Дельта Скейл». Основна діяльність – оброблення даних, розміщення інформації на веб-вузлах і пов'язана з ними діяльність. За рік Работнік на посаді директора заробив понад 800 тисяч гривень. У готівці зберігає 6,5 тисяч доларів та понад 2 мільйона гривень. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.